Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтеся, ми починаємо. Гол Зінченка в ворота Бернлі претендує на звання найкращого в АПЛ в листопаді. Гол українського захисника лондонського Арсеналу Олександра Зінченка в ворота Бернлі серед претендентів на найкращий гол у листопаді в чемпіонаті Англії. Опубліковано новий рейтинг ФІФА. Відомо, на якому місці збірна України. ФІФА опублікувала рейтинг національних збірних за підсумками листопадових матчів 2023 року, згідно з якими збірна України посідає 22 місце. В активі збірної України 1553,35 бала. Це 12-й показник серед представників УЄФА. Нещодавно синьо-жовті провели офіційний матч відбіркового циклу Євро-2024, зігравши в нічию з Італією. Додамо, що збірна Боснії і Герцеговини, яка є суперником нашої національної команди в плей-офф відбору на Євро-2024, посідає 69 місце. Офіційно Артем Довбик повернувся до тренувань із Жироною. Форвард Жирони Артем Довбик повернувся до тренувань із командою після ушкодження. Про це повідомляє прес-служба іспанського клубу на своїй офіційній сторінці в мережі Instagram. Відомо, що Довбик разом із основною командою готується до наступного матчу чемпіонату Іспанії проти Валенсії, який запланований на 2 грудня. Шовковський повернув у роздягальню «Динамо» важливий елемент. За часів Луческу на це було табу. Півзахисник біло-синіх Олександр Андрієвський розповів про цікаві зміни в команді після відходу Мірчі Луческу. У роздягальню «Динамо» повернулася музика, веселіше трішки стало. Чому Луческу забороняв або попросив не вмикати її? Я пам'ятаю, він казав, що кожному футболісту подобається якась своя музика, і йому потрібно готуватись до гри індивідуально. Але в кінці він вже казав: діставайте навушники, ви так не налаштуєтесь на гру, розповів Андрієвський в інтерв'ю ютуб-каналу «В Динамо». Лунін став найгіршим гравцем Реала в матчі з Наполі. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін став найгіршим гравцем своєї команди в вчорашньому поєдинку п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів з італійським Наполі. Авторитетний статистичний портал WhoScored поставив 26-річному голкіперу за цей поєдинок 5,9 бала, що стало найнижчою оцінкою серед усіх гравців Реала, які брали участь в цьому матчі. Аналогічним чином гру Луніна оцінив SofaScore. У цьому випадку українець отримав 6,2 бала, і це також виявилося найнижчою оцінкою в Реалі.
Ігор Циганник. Криза для Зорі триває і складно сказати, як з неї вийти. Відомий український телеведучий Ігор Циганник розповів, чого він чекав від матчу п'ятого туру групового етапу Ліги конференцій, в якому сьогодні в Бельгії зіграють місцевий Гент і Луганська Зоря. Дві поразки поспіль зазнала Зоря від Макабі, дві поразки в дуже результативних матчах, де цілком реально було луганській команді хоч раз зачепитися за перемогу або нічию, але вона припустилася дуже багато помилок. Проти Гента Зорі доведеться грати тільки на перемогу, щоб сподіватися вийти з групи, хоча шансів небагато. На жаль, усі матчі, де Зоря також мала грати на перемогу, завершились для неї невдало. Криза в Зорі триває. Як із неї вийти? Складно сказати, проте луганчанам вдалося зіграти в нічию з Гентом у першій очній зустрічі. Ризикну припустити, що і цього разу матч завершиться результативною мировою, сказав Циганник.